У низці областей Російської Федерації у ніч на двадцять четверте січня скаржилися на повітряну атаку та заявляли про роботу протиповітряної оборони. Під удар дронів потрапили об'єкти промисловості, нафтової та енергетичної галузі. Була обмежена робота багатьох аеропортів. У мережі писали про сильні пожежі. Спершу в районі Рязанського нафтопереробного заводу, потім на території Новорязанської ТЕЦ. Крім цього, в російських медіях, медіа також повідомляли, що під атаку могла потрапити військова авіабаза Дягілєво на околиці Рязані. Ну і про спробу безпілотників атакувати столицю Росії заявляв московський очільник Собянін. Казав, що нібито працювала система П П О і позбивала безпілотники. Ну і російські пабліки писали про дроновий удар і по Брянську. Ціллю безпілотників там став завод «Кремній». Ну і ще й писали про удар Б П Л А по Енгельсу та Саратовської області. Росмедіа повідомляли, що там начебто дрони намагалися атакувати місцевий нафтопереробний завод. В цілому вранці в Міноборони Росії заявили про перехоплення та знищення нібито сто двадцяти одного Б П Л А. Пане Олеж, з чим можна пов'язувати таку інтенсивність ударів по Російській Федерації? Чи схиляє це верхівку кремлівську до завершення війни?
Це є частина плану о, по виведенню основних потужностей Російської Федерації, які забезпечують військову інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, яка працює на війну, з ладу. Це, в принципі, системна політика, яку здійснює С Б У, С С О, ГУР МО, підрозділи Збройних сил України. І крім там формування певних цілей для того, щоб російське населення відчуло е, наслідки війни, звідки вона прийшла, ця частина політики опосередковано має зменшувати військову машину Російської Федерації. Якщо її проводити упродовж тривалого періоду і періодично масованими ударами, результат стає суттєвим. Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік Україна вивела дванадцять відсотків потужності нафтопереробки Російської Федерації. Ну, воно наче і не суттєво виглядає, але враховуючи, що нафтопереробка працює на військову машину Російської Федерації, то очевидно стає, що це е, певним чином впливає на спроможності і можливості Росії фінансувати війну, в тому числі впливає на забезпеч-, логістичне забезпечення Збройних сил Російської Федерації.
Як ви думаєте, чи може Трамп просити, вимагати від України не бити по Російській Федерації, коли почнуться переговори, якщо почнуться по Україні?
Дивіться, якщо він це хотів би зробити, то він вже про це натякав би в січні перед інаугурацією і після інаугурації сказав би в своїх промовах, коментарях журналістам. Але він цього не говорить. Він говорить про інше, він говорить про санкції, він говорить про нафту. А сьогодні, поки ми з вами обговорюємо, вже вийшло його інтерв'ю Fox News, де він зробив не дуже компліментарні характеристики президента, особливо щодо особистості президента Зеленського. Але коментарів щодо ем, з, з бар'єрів, заборон чи обмежень щодо використання тої ж американської далекобійної зброї, е, зменшення інтенсивності атак, як свій час, коли була інформація, що Байден просив не бити Збройним силам України по об'єктам нафтопереробки, нафтотерміналам Російської Федерації. Якщо пам'ятаєте цей сюжет, викликано було побоюванням, побоюваннями глобальної інфляції, яка могла вплинути на хід виборчої кампанії. І Байден би представстав би як політик, який не здатний впоратися з інфляційними ризиками. Зараз у Трампа інша ідеологія, інші сподівання. Він хоче розширити видобуток нафти в, самі, в, самі, в самих Штатах. Він хоче значно е- спрямувати великі обсяги інвестицій в американську економіку, в тому числі за кордону. І він хоче знизити податки. Він, до речі, в інтерв'ю пообіцяв а, з, найнижчі в світі податки для Сполучених Штатів Америки. До речі, я можу підкреслити, що він може виконати цю обіцянку за рахунок повного скорочення деяких видатків на утримання державного апарату, власне, чим буде займатися Ілон Маск, керівником, він стане керівником департаменту з урядової ефективності. Це означає скорочення і вирізання всіх ват, фінансування тих програм, які адміністрація республіканців вважає абсолютно недоречними. І що цілком справедливо, враховуючи те, що Байден витрачав гроші, вибачте, на такі речі, які не є актуальними зараз для американської політики. Тому поки Трамп буде тримати це як інструмент впливу на Росію. Він сказав дуже, ну, по-перше, він сказав, підкреслив, що Путін руйнує Росію через економіку. А коли його запитали в Давосі, коли ж завершиться, завершиться війна, він сказав, Україна готова до миру, слово за Росією. Тобто він очікує від Росії чіткого, ясного сигналу, коли е, Росія спромогне, спром, буде спроможна е, сформувати свою, своє бачення і сісти за стіл перемовин.
Ви згадали про свіже інтерв'ю Трампа, цитати з якого розлетілися по українським медіа сьогодні вранці. Дійсно сказав Трамп про те, що Зеленський не ангел, він не повинен був допустити цієї війни.
Каже, що він бореться, тобто Зеленський, наша країна, з набагато більшим суб'єктом, набагато більшим, набагато потужнішим. Він не повинен був цього робити, тому що ми могли б укласти угоду. Ось так сказав Дональд Трамп журналістам. Скажіть, будь ласка, таке враження, що Трамп нині шукає винних. Він спершу звинувачував у всьому Байдена, зараз от уже згадав і президента Зеленського. Чому це робиться?
А це не перший коментар Трампа в бік Зеленського. Раніше Дональд Трамп молодший певним чином в комунікаціях використовував меседжі, які особисто могли образити президента Зеленського. Але, знаєте, ну, політика не живе образами, це ж елементи гри певним чином, і зрозуміло, що Трамп досягає певних комунікативних цілей. Але мені прикметно інше, враховуючи інформацію про те, що нова адміністрація Байдена, о, вибачте, Трампа, буде е, наполягати на зниженні мобілізаційного віку, і в контексті цього інтерв'ю Fox News, е, де е, Трамп сказав, що війну в Україні можна було завершити негайно, бо Україна спустошена внаслідок бойових дій, і Зеленський хоче вирішити це питання, але при цьому, да, він не ангел, і він не повинен допустити, не повинен був допустити початку цієї війни. Якщо цю фразу розбирати в контексті того, що, на думку Трампа, Зеленський хотів воювати проти величезної армії, тим самим він дорікає Зеленському в тому, що він начебто нелогічно поступив. Але проблема в тому, що Зеленський був таким же електорально залежним політиком, як і Трамп, так і будь-який лідер західної держави. Український народ, тобто у нього, у Зеленського був вибір або воювати, або не воювати. Зеленський обрав вибір воювати. Треба ж зрозуміти, чому. Бо цього хотів український народ. Згадайте черги біля територіальних центрів комплектування, згадайте інтенсивність в запис добровольців, згадайте підйом патріотичний, який стався на той час в українському середовищі, згадайте руський корабль «Іди за відомою адресою» і багато інших речей. Це все йшло від простих українців, це не йшло як особиста воля Зеленського. Справа в тому, що ну, Трамп це знає тисячу раз, що це було природнє історичне бажання сформованої нації захистити себе.
А Зеленський навпаки, ну, він говорив, що не, недооцінював можливість широкомасштабної війни, знамениті його фрази про шашлики, які, на жаль, будуть йому дуже багато згадувати. Тим не менш, це його певним чином елемент політичної відповідальності, і він може пройти це. Це гідно пояснити це суспільству, чому тоді було так. Тобто питання не в Зеленському абсолютно, питання в волі українського народу, в установці на оборону, в бажанні забезпечити єдність і сили кинути на безпеку і на оборону проти ворога, який приходить руйнувати, гвалтувати, знищувати, вбивати, катувати. Ну, це ж природня реакція народу. Проблема інша. Чому Трамп викривлює так цю реальність? Адже адміністрація республіканців прекрасно знає щодо рівня установок українського народу у двадцять другому році. Тому що вони таким чином тестують і перевіряють, скоріш за все, або лояльність адміністрації України Зеленського, або у них плани на те, щоб е- послати сигнал про необхідність ротації влади в Україні і натякнути, що, напевно, його бажання йти на другий срок, можливо, призведе до певних внутрішньополітичних ризиків в Україні. Тобто я цілком допускаю, і це в контексті того, що є інформація, що республіканська адміністрація буде вимагати знизити мобілізаційний вік. Це ж не лише для військових цілей, це питання чисто політичне, бо воно автоматично б'є по репутації президента Зеленського. Тобто адміністрація Трампа робить натяки, кроки, які б, е, розшифру... яких розшифровано бажання послати Україні сигнал, що вони б, можливо, натяк... натякали би Зеленському на необхідність е, змінити своє там рішення щодо бажання йти на другий срок.
Ну, але принаймні зараз виборів поки не передбачається. Питання номер один – як завершити бойові дії?
Вон, вони будуть. Якщо е, наближається мирний трек, якщо почнуться перемовини, то повірте, ну, по-перше, клеми вже зірвані в багатьох політичних силах України. Да, от простий глядач дивиться і каже, ну виборів не буде. Які вибори? Покровськ е, за кілометр там російська орда стоїть, е, на Харківщині продовжуються інтенсивні бойові дії, на Запоріжжі є загроза великого потужного наступу, Росія контролює Запорізьку атомну електростанцію, Росія продовжує ядерну, іноді достає оцю ядерну риторику свого валізи і тощо. Про які вибори ви там думаєте? Але, ну, це ж питання треба адресувати політикам, які на всяк випадок готуються, бо знають, що з вуст Зеленського, Трампа, більшості лідерів світу вільного запущена вже теза про можливість миру. Той же Марк Рютте давав в своєму виступі на Давосі, він чітко також дав натяки на ймовірність, високу ймовірність домовленостей і гарантій безпеки, і мир через силу. Це всі ті речі, які обговорюються зараз в геополітичному полі.
Ну, натомість сам Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg сказав про те, що буде готовий до перемовин із Росією, якщо вони вестимуться з сильної позиції. Ну, а для цього, каже, Україна має отримати, що є логічним, гарантії безпеки від Сполучених Штатів. А які це можуть бути гарантії безпеки, оскільки ще до інавгурації Трамп відкидав можливість членства України в НАТО і говорив про те, що це якраз спонукало Путіна почати повномасштабне вторгнення, так пояснював це Трамп, і що, мовляв, така перспектива не світить для України в найближчій перспективі, так? То що, що це може бути? Що?
Дивіться, давайте повернемося до статті Блумберга, однієї з, де о, насправді повідомлено сенсаційну інформацію, але я так розумію, що ну, весь інформаційний простір України ще поки не через вал інформації, який йде зараз, не зміг достойно, гідно оцінити цю, а, цей контент. А, на думку Блумберга, а, США готова надати Україні гарантії безпеки. Тобто це ключова фраза, ключовий наратив, який зараз Блумбергом артикульований. Давайте розбиратися. Ця фраза говорить про дуже багато цікавих речей. По-перше, що США може надати Україні гарантії безпеки, які саме, ну, наприклад, це варіант Ізраїлю, який саме це варіант Південної Кореї, коли в п'ятдесят третьому році був підписаний договір між Сполученими Штатами Америки і Республіку, Республікою Кореєю про взаємний, взаємну оборону і захист з боку США. Або це договір, подібно до Японії п'ятдесят першого року, також міститься норми про співпрацю і воєнну активність і підтримку Японії. Тобто це може бути або південно-корейський, або ізраїльський, або а, японський варіант. Мова йде про двосторонні гарантії. Далі. Але Європа має взяти на себе зобов'язання по розміщенню, наприклад, миротворчого контингенту вздовж лінії зіткнення.
І Європа має більше платити грошей за відновлення України. Причому там прозвучало, у Рютте прозвучала дуже цікава думка в інтерв'ю, в виступі на Давосі, про те, що е, він вважає, що європейські країни можуть купувати зброю, американську зброю для України. Це те, про що я говорив ще восени минулого року, що як варіант ми можемо, європейські країни, західні країни можуть до цього вийти в перемовинах. Далі. Чому би, якщо ми хочемо колективних гарантій безпеки, тобто це є двосторонні гарантії у вигляді пактів безпеки, і мова не йде там про подібні речі, як договір, столітній договір України Великобританії, хоча там то, то також цікава думка є, наприклад, про розміщення воєнних баз Британії в Україні. А це гарантія безпеки. Увага! Розміщення воєнних баз західних країн на території України – це є гарантія безпеки. Інша справа, якщо, ну, рівень перемовин з Росією, наскільки для неї це буде прийнятною під час ем, обговорення. Ну, можливо, Марко Рубіо і мав рацію, коли говорив, що Росія має піти на компроміс. Ось, будь ласка, це, але це питання перемови. Крім двосторонніх, є поняття колективних гарантій безпеки. Це п'ята стаття Вашингтонського договору країн НАТО. Але в Україну, Україну не чекають в НАТО. І Трамп про це, ну, мені здається, чітко дав зрозуміти. Ми не розглядаємо таку можливість. Але чому я в ефірах дуже багато про це говорю? Я впевнений, що поки це виглядає дуже як ірреальна ідея, як скоріш лише як аналітичний домисел, але якщо Росія проти вступу України до НАТО, якщо м- НАТО не готово зараз приймати Україну, воююча країна, порушений територіальний суверенітет, неготовність за політичними і корупційними ризиками, хай буде утворений спеціально під гарантії безпеки для України окремий безпековий альянс. Він, до речі, вже вимальовується, так звана коаліція І п'ять. Польща, Франція, Британія, Німеччина, Італія. П'ять країн вже, міністри оборони п'яти країн нещодавно зустрічалися. Вони якраз обговорюють в рамках цього, цієї групи, обговорюється можливість надання, розміщення миротворчого контингенту вздовж лінії зіткнення на території України. Якщо утворюється на базі оцієї І п'ять група, безпекова група підтримки України, яка дає гарантії безпеки приблизно або ідентично статті п'ятій Вашингтонського договору, То це вирішення проблеми. Україна не вступає до НАТО, але вона вступає, вибачте, в нове міні-НАТО, спеціально створене для гарантування безпеки України. Це складна е- схема. Я сподіваюся, що до неї є шанс прийти. І, можливо, я виявився як аналітик правий згодом. До речі, наші глядачі можуть обговорити цю, як вони ставляться до цієї ідеї в коментарях. От окремий безпековий альянс під гарантії безпеки для України. Але ж, ну, росіяни також мають розуміти, що Україні потрібні тверді, сильні, чіткі зобов'язання Заходу по захисту України і України бути інтегрованим в безпекову реальність Європи. Україна не буде нейтральною країною, не буде, не може бути, бо це природньо робить її залежною від обставин часу, факторів впливу, різних політичних штормів. Інтеграція України. Це, знаєте, це колись, здається, вже покійний Бзежинський сказав дуже розумну думку, а до нього, до речі, ще багато аналітиків намагалися її повторити. Росія, навпаки, має бути зацікавлена в тому, щоб Україна була зв'язана з Заходом певними інституційними рамками безпеки. Ну, наприклад, він казав, що Україна, Росія мала бути, для Росії це краще, коли Україна була б інтегрована в НАТО. Чому краще? Бо це автоматично унеможливлювало б війну нову за відвоювання території України, за повернення. Бо НАТО буде стримувати Україну, Київ в бажанні відновити територіальну справедливість. І це абсолютна істина, яку просто Путін не може і не здатний е, зрозуміти, бо вважає, що НАТО – це ключовий ворог і що Альянс буде все рівно планувати знищення Росії. Він, до речі, про це буде постійно говорити. Тому він і ниє про твердий і е, тривалий мир, мирний договір, е, довгостроковий, довгострокового характеру. І він буде на це наполягати, бо розуміє, що від НАТО може виходити якась небезпека. Хоча Альянс через свої оборонні можливості, через тисячу політичних факторів, через неузгодженість, бо там є цілком е, такі країни, як Угорщина, Словаччина, які не, ну, не артикулюють протистояння з Росією. НАТО не здатна вести війну з Російською Федерацією от упродовж ще мінімум точно п'яти років. Далі це питання вже там підготовки, оборонних реформ, переозброєння тощо. І Росія про це знає. Тому вони періодично засилають оці операції впливу, що Росія нападе на Естонію, а деякі видання підхоплюють це і намагаються показати ще буцімто велич і силу Російської Федерації. Ні Росія, ні НАТО не здатні зараз вести війну один з одним, але в планах вони це можуть артикулювати, але і Росія це може робити якомога ширше і якомога стратегічніше, ніж країни НАТО.
Як ви думаєте, чому досі не було телефонного дзвінка саме Путіну від Дональда Трампа? Дуже багато заяв звучать в інформаційному просторі, так, і про які ми з вами говоримо. Це така йде підготовка, скажімо, чи от...
А навіщо? А навіщо цей дзвінок? Ну, якщо є негласні канали комунікації, якщо є непрямі посередники, якщо є емісари з боку Трампа і з боку Путіна. Дзвінок формується або як певно протокольний захід, або вже для а, того, щоб вийти на а, тверді домовленості, на зрозумілі поступки, на зрозуміти межі компромісу. Цього поки немає. Це все зараз на, на рівні там узгодження а, драфту, накреслення певних ідей, ймовірних сценаріїв. Але сам по собі дзвінок, він має фіналізувати наявність цих домовленостей. Значить, поки їх ще немає. До речі, дзвінок може відбутися дуже швидко. Я думаю, що команди і так працюють. Мені дуже цікаво, чому Кіт Келлог ще не в Україні. От, от, от це питання має, він, скоріш за все, буде в Києві, коли вже буде напрацьований певний механізм. Ймовірніше за все, узгодження між Трампом і Путіним, дзвінок, а потім Келлог приїжджає в Київ для наступного етапу погодження вже з українською стороною певних проєктів і планів.